Зараз ми розглянемо сьомий номер 2024, перша сесія. Читаю мову. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначене проміжку від мінус 3 до 3, у яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x мінус 4. Нагадую, що таке координатні чверті. Ось це перша, це друга, це третя, четверта. Проти годинникової стрілки. Ось це перша і пішли проти годинникової стрілки. Значить, у нас була якась певна функція, з неї зробили функцію від x мінус 4. Багато дітей одразу ж злякається цієї умови задачі. Нічого страшного. Ми малюємо графік будь-якої функції, яка нам подобається. От я вибрала y дорівнює x квадрат. Просто будь-яку. От мені захотілося. Y дорівнює x квадрат. Намалювала цю функцію. Ось вона у мене виглядає так. Потім я малюю графік функції y дорівнює x мінус 4 в квадраті. І хочу подивитися, а що ж у мене вийде. Підставляю точки, і в мене виходить ось такий графік. Бачите? Ось був, ось став. Я бачу, що в мене графік просто змістився на 4 одиничних відрізки вправо. Я розумію, що хтось мені там скаже, та треба книжку почитати, там правило є. Коли ви на екзамені, у вас паніка, ви не можете згадати, що, куди, вліво, вправо, вверх, вниз. Ви намалювали собі будь-яку функцію, графік будь-якої функції. Потім замість цієї функції написали x-4, подивилися, що воно зміститься вправо. І тепер ви розумієте, що цей саме той графік, який нам дано, також зміниться вправо на 4 позиції. Подивимося, що ж буде. Була тут точка, стане тут. Була тут точка, зміститься вправо на 4 позиції. Була ось тут точка, зміститься на 4 позиції ось сюди. Тобто в мене щось вийде ось приблизно таке. І мене питають, у яких координатних чвертях розташований графік функції. Ми бачимо, що він буде розташований ось тут. Тобто перша і четверта чверть. Де у нас перша та четверта, пункт Г. Відмічаємо. Зрозуміли? До побачення!